Ми знаємо, що буває посттравматичний стресовий розлад. Це може бути внаслідок контузій, внаслідок якихось травмівних подій, коли люди стикаються з подією, яку вони не можуть пережити. Може бути так зване подовжене горювання, це стосується не лише втрати якоїсь людини, це може стосуватися втрати країни, втрати міста, втрати улюбленої роботи, коли ми опиняємося без чогось, що ми завжди уявляли своїм і в чому ми почувалися дійсно тою людиною, якою ми себе відчували. І потрапляння в таку ситуацію, як потрапляють наші внутрішньо переміщені особи або ті, хто опинилися в різних країнах, це може бути також причиною для того, щоб відчувати втрату. Ну, власне, подовженим горювання називається це вже, якщо через півроку після втрати не відбувається якихось е, значущих покращень, не спостерігається. От, ми поговорили про такі досить сумні речі, але я хотіла б зазначити, що я зараз говорила про той стрес, який масово ми зараз е, говоримо і переживаємо. Це е, негативний стрес, це, якщо це на нас постійно впливає, це дистрес називається. Але є так званий еустрес. Е, еустрес – це ото якраз позитивний стрес. Це коли, е, коли в сім'ї народжується дитина, і ви такі, а що робити з цією маленькою істотою? Ми ніколи не були батьками, що робити? Але ви дуже раді. Е, або коли ви йдете в гори в похід, там важкий маршрут, вам доводиться адаптуватися якось, але ось ви такий, е, така вперта людина, і ви долаєте цей маршрут, і потім відчуваєте задоволення від того, що ви виконали. Вдало виконане якесь завдання, відчуття, що ви змогли адаптуватися, викликає позитивні емоції і також змінює вас всередині просто цей вплив хороший, <laughs> можна так сказати. Цей вплив робить людину дійсно різноплановою і цікавішою. От. Що робити, якщо стрес на нас впливає, ну, не дуже позитивно, не так, як хотілося б? Е, є різні порадники, так? Е, зараз е, у нас е, є і курси на Прометеусі, і програма Олени Зеленської з психологічної просвіти. А, є можливість це все почитати, подивитися, але є різні ситуації, так, і я хочу вам розповісти, ну, побіжно так згадати таку гостру ситуацію, а потім вже розказати про постійну підтримку себе і постійну, постійну адаптацію. Так. Коли говорять нам психологи, які надають першу допомогу, так, це така кризова допомога. Якщо ми зустрілися з людиною, яка щойно пережила травму, навряд чи ви будете з нею робити вправи на візуалізацію. Ви не будете говорити про її емоції. Людина тільки що вийшла з будинку, який обвалився. Їй абсолютно не до того. Е, і що я з різних джерел, так, чула, е, це нам і викладачі розказували, і на курсі в Прометеусі про базову психологічну допомогу казали. Е, це приблизно як перша допомога при якомусь е, фізичному нещасному випадку, так? Коли е, людина після автокатастрофи лежить на дорозі, її кличуть на ім'я, так? Щоб перевірити, чи вона в свідомості і чи вона знає, хто вона і де вона. Це дає нам оцінити життєві показники. Те ж саме в гострій ситуації. Людині потрібно повернутися в себе. Потрібно відновити зв'язок з собою. Е, говорити, той, хто опинився на цьому місці поруч з цією людиною, має говорити спокійно. І можна сказати, що тон має бути директивним. Вітаю, мене звуть так-то. Ви знаєте, як вас звуть? І попросити назвати себе. Ви знаєте, де ви? І ще я е, чула таку, таку пораду, що можна спитати про те, що де ви були годину тому. А, але не знаю, наскільки це кожна людина буде готова зараз про це спілкуватися.
Можна запропонувати води і обов'язково сказати, де людина має, може отримати допомогу. Зазвичай там на місці є швидка, є штаб, куди потрібно людину відвести, щоб далі вже нею займалися. От. Якщо ви е, просто зустрічаєте знайому або друга, який щойно щось пережив важке, е, не треба перебивати і розказувати свою зразу якусь, якісь спогади. Важливо бути поруч. Можна не давати якихось порад. Я застосовую дихання квадратом, і воно мені дуже допомагає. В цей момент люди дуже по-різному реагують. І, можливо, їм важко повернутися в те життя, яким ми кожен день живемо. Так? Важливо бути поруч, важливо бути спокійним і важливо слухати. І що ще можна, знаєте, запропонувати води або чаю, це теж таке щось про турботу або повернення до реальності, заземлення. Так кажуть психологи, коли ми відчуваємо момент тут і зараз. Ну, тут можна так згадати серіал «Теорія великого вибуху», де науковець, який взагалі не дуже схильний спілкуватися з людьми, запам'ятав від своєї мами, що коли людина засмучена, їй потрібно запропонувати гарячий напій. І якщо ми запам'ятаємо, що Шелдон Купер пропонує чай, то так само можемо запропонувати щось своїм знайомим, близьким, які ось потребують просто побути поруч з якоюсь людиною, яка готова їх послухати і розділити з ними ось цей е, час і простір, коли їм важко. Так, ну і е, що робити, якщо ми не пережили сьогодні там травмуючу подію, ми просто відчуваємо, що від нас потрібно якісь зміни, тому що далі ми так не можемо. Так? Якщо у нас виникає смуток, апатія, як нам продовжувати жити це життя? От. Е, якщо ми зараз е, хочемо далі рухатися, рекомендують підтримувати якусь діяльність в трьох сферах: когнітивній, соціальній і фізичної активності. Тобто потрібно продовжувати застосовувати своє мислення, потрібно підтримувати зв'язки і виконувати якісь фізичні вправи. Наприклад, якщо людина в такому пригніченому стані, так, їй радять зробити на день три завдання, так? Навіть якщо їй не хочеться, е, виконати щось по роботі, подбати про себе і е, виконати якісь фізичні вправи. І тоді, е, хочемо ми цього чи не хочемо, наш організм це сприймає як е, досягнення і виділяє нам е, гормонів радості, задоволення. Так. Е, і що робити, якщо ми е, відкриваємо новини і вони нас засмоктують? Якщо ми відчуваємо, що не можемо зосередитися на своєму житті, на, на робочих завданнях, на підтримці себе, тим більше на якихось фізичних вправах, так, які дають нам задоволення, <clears throat> нам потрібно мати якісь, по-перше, вміти відчепитися з гачка, по-друге, мати якісь якорі. І я пропоную зараз е, згадати, е, як ми відкриваємо, допустимо, Facebook, і нам там е, розказують, як потрібно, не знаю, е, як потрібно реагувати на е, якісь події, і це нас починає сильно нервувати, бо ми згодні або не згодні, а в коментарях всі неправі. І це можуть бути якісь такі важливі для нас речі, які буквально стосуються нашого життя і виживання. Так, але на даний момент ми знаємо, що це, допустимо, для нас непродуктивно, тому що нам треба вийти з дому, піти на роботу, по дорозі купити там продуктів, щоб поїсти, і ввечері нам потрібно якось заснути, інакше в нас не буде сил. Є така вправа відчепитися з гачка. Ось ви можете зараз уявити якусь таку тему, яка вас дуже зачіпає, так, але те, що ви знаєте, що якщо ви зараз за неї зачепитеся, ви не зможете виконувати свої плани, те, що ви хочете зробити. І пропоную подумати, ось ми що відчуваємо, коли згадуємо цей гачок. Так? Ми можемо відчувати якусь е, тривогу, е, можемо відчувати потребу негайно влитися в дискусію, можемо відчувати обурення, відчуття несправедливості, гнів. Так? Можемо відчувати втому, смуток, образу.
Але е, ми відсторонюємося трошки в сторону і думаємо, що відбувається. Ми бачимо, що нас підчепили на гачок, нас зараз тримають за цю інформацію. Е, тоді ми фіксуємо. Е, можна так одним реченням написати. Е, в цьому дописі написали тето. І описати, що воно нас зачіпає. Чому це нас зачіпає? Так? І ми вже зафіксували, ми помітили, що це гачок, який нас зачіпає. Таку свою властивість ми помітили, так? І е, ми можемо це зафіксувати. Ага, ми бачимо, що це нас зачіпає, зачепило. І наступний крок, е, ми це відкладаємо в сторону і думаємо, а про що мені зараз потрібно думати? Що я хотіла чи хотів робити до того, як прочитав цей допис? Можна навіть зафіксувати, скільки часу ви над цим дописом застигаєте, так? Тому що в, ну, в соцмережах ми можемо сісти на хвилиночку, а картопля вже згоріла на плиті, так? І наступний час, наступне, що ми можемо зробити, це повернути свою увагу до поточних справ. Можна навіть написати список, що ви збиралися зараз робити. Так, всі ми зараз трошки розсіяні, увага, пам'ять у нас від, знов-таки, стресу страждають. Беремо, складаємо план і повністю включаємось в це. В цьому списку може бути спілкування з друзями, позвонити мамі, відповісти на робочий